Пані та панове, сьогоднішню ніч ми проводимо в цікавому, я б сказав, навіть дуже інтересному місці, в окопній кав'ярні. Не бували в такій? Не хвилюйтесь, я вам зараз про все розповім. Ось так виглядає наша кавова машина. Між іншим, ексклюзивний екземпляр, розробка натівських військових. У закладі ви самі собі і офіціант, і бариста, тому тут не запитують, будете ви каву на арабіці чи на робусті. Тут наливають все, що є. Ну, а особливий хід сезону — це звичайна тепла вода. Що поробиш, перебирати не доводиться. Тут навряд чи хтось намалює вам сердечко на кавовій піні. Ну, а якщо на зубах щось хрустить, то швидше за все це не цукор, а пісок. Пийте смачні напої і нехай щастить!